Поліпшити якість медичного обслуговування населення – таке завдання поставили перед собою державні та обласні чиновники. Але у сільській місцевості здебільшого реформи в медицині звелися до банального закриття лікарень. Отож, не завжди плани державних чиновників співпадають із думками та баченням місцевої громади. Про це і не тільки у сьогоднішній програмі «Перехрестя правди». Ми у селі Сіянці Острозького району. До програми звернулися жителі Сіянцівської сільської ради, люди у відчаї. У віддаленому від районного центру селі за попередніми намірами влада планує закрити місцеву лікарню, яка функціонувала ще з п'ятдесятих років минулого століття. Для одних це заклад, який надавав медичну допомогу, для інших – постійне місце роботи.
Гарно було?
Гарна була, дисципліна була.
Да? Було. Тридцять койок було.
Да. Роддом був, рентген був. У нас є все було.
Було робота.
Потрошку почало все зникати. Я говорю, тут були поля, де виділене поле, город, свині держали, е, коні, ремонт все держали. Коротше говоря, ну все, що потрібно. Зараз все це нема, все це погибло. Це як ні, ніхто не знає, куди воно поділося.
У Сіянцівській дільничній лікарні обслуговували жителів десяти навколишніх сіл. І нехай не все тут було так, як у сучасних лікарнях, але основну свою функцію заклад, на думку людей, виконував належним чином. І у важкі хвилини вони зверталися по допомогу у першу чергу сюди.
Мене схватило в одинадцять годин вечора, я прибігла. Ну, мені зразу Кучевський Віктор, такий є у нас тут фельдшер, відкачав, як то кажуть. Визвали скору з Острога, бо тут аж немає таких навіть оборудовання, цього всього, бо бояться, що відкажуть почки. Це було раз. Другий раз так само. Якби не було тут лікаря, не було нікого, вже б загребли б і вже загнила б тих вишеньках, як то кажуть.
Прибігаю з поля, і мій чоловік каже, що е, до мене, що Вітю вкусила оса. Він виходить, він все у прищах, вже його не видно. Першу допомогу вони дали йому. Вони його покапали і все. Казали, ще було дві хвилини, і він був би помер. І мою дитину спасли.
Якби тут лікарні не було.
А якби лікарні не було, до Острога його не довезли.
Моя думка така, що була лікарня, наші матері робили тут, скільки років, на пенсію походили, і щоб вона була. Нараховувалося, лікувалося десять сіл.
І ніякого закриття, і нічого.
Донедавна лікарня, у якій за розписом передбачено двадцять дві з половиною штатні одиниці, перебувала на балансі Сіянцівської сільської ради. Сільський голова каже, що тоді кожного року депутати виділяли кошти на утримання, ремонт, заробітну плату медпрацівникам. Ситуація змінилася після передачі закладу на баланс Острозької Ц Р Л.
За все життя цієї лікарні ні одного капітального ремонту не зроблено. Ви можете уявити за ці роки, що це вже робиться. І нікому, нікому голова не болить.
У нас на балансі була сільська лікарня, ми робили фактично і поточні ремонти кожен рік. На цього року вони не робили ніякого поточного ремонту. Паливо завозилось так само, купляли обладнання, навіть комп'ютер купили, кардіографи. В кінці року на межах тридцяти тисяч, а то й більше, є старша медсестра, вона може підтвердити, ми, ми набрали тоді рахунків, але в кінці року тільки проводили перерахунки на заробітну плату.
Кожного року виділялися кошти на ремонт лікарні. Так як виходить, що кошти ці кудись зникали, потім розходилися по кишенях, по, по руках чиновників. Я думаю, по цим треба серйозно зайнятися, а так як у нас часто все зводиться до того, що в бюрократичних кабінетах говорять про оптимізацію, часто забуваючи про те, що це слово часто в собі нічого доброго не несе.
Чи буде добре, люди не знають. Їм відомо лише, що вже з грудня лікарня припинить своє існування. Нині ж пацієнти схвально відгукуються про персонал, результати лікування і перебування. Влаштовує людей і харчування та температурний режим. А лікарі як уважні не...
Уважні, дуже ці хлопці е, обидва, е, хороші, дуже. Вони понімають так, як той самий лікар, що е, цього, понімають дуже крепко е, цього. Славні такі, що воно, так бігають коло цих больних, що в Острозі так не бігають, як ці бігають. Зараз, звісно, що не такі умови, як, як треба, але, але можна жити. Їсти дають, все це.
Ну, непогано, можна сказати. Дивляться. І медсестри дуже на нас дивляться, дуже. Бачите, й тепло в нас, і їсти нам дають. Я і мої діти, моя сім'я, і всі, і всі тільки за те, щоб її лишили нам. Ми ж дванадцять кілометрів від Нетішина живемо, від атомної. А? Це ж тільки сіл входить до одної лікарні, готове, все ж готове. І за три, що ж лишити? У нас же садик стоїть, у нас же аптека стоїть закрита. А? Ще тільки лікарню, і це вже буде все.
Розмови про закриття лікарні не виникли на порожньому місці. Подібний намір районне керівництво планувало реалізувати ще п'ять років тому. Однак тоді, заручившись підтримкою депутатів Верховної Ради України, громада відстояла право на життя свого медичного закладу.
Це питання розглядалося ну, багато років тому назад. І розглядалося питання про взагалі пере, передачі цих приміщень в соціальну сферу. Управління праці соціального захисту населення для того, щоб там зробити притулок, прихисток, ну, от такі там от, ну, не інтернат, а щось таке своєрідне для перебування, скажімо, ну, такої категорії, цієї соціально незахищеної категорії людей. Ну, але тоді громада, депутат, якийсь був там, не дозволив закрити, там, скажімо, ну, не дозволили реорганізувати лікарню.
В Верховну Раду ми звернулися, потім до Силковського вже в Острозі. Від... Це було п'ять років назад десь, чи шість, да? Так, так. Е, ну, я не пам'ятаю вже дати. Коротше, все відстояли, все йшло помалу, але все робилося так, щоб її закрити.
Нині це вже питання вирішене. Чиновники назвали цей процес реформуванням медичної галузі і запланували створити замість дільничної лікарні Сіянцівську лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини.
Люди не хочуть, щоб лікарні, тобто даний заклад закривали. Але незважаючи на все, прийнято було рішення про реорганізацію Сіянцівської дільничної лікарні, Сіянцівську амбулаторію сімейної медицини.
Володимир Нікулін понад двадцять п'ять років працював у Сіянцівській дільничній лікарні, тривалий час очолював медичний заклад. Каже, що змін лікарня потребує вже давно. Але, пояснює, головна причина реформи у Сіянцях – невиконання плану ліжкомісць та неефективне використання коштів.
Надання медичної допомоги, так, ну, круглодобової, стаціонарної, так, ну, має якісь, ну, певні, ну, вимоги на теперішній час, так же? І от що виходить? Якщо, допустимо, лікарня не виконує систематично план ліжкоднів. Розумієте? От колись, колись, як я туди прийшов, там було двадцять п'ять ліжок, так? І денного стаціонару, звісно, тоді ще не було. Але пройшов певний час. Ну, от, не, не лежить стільки хворих, як треба, щоб було на, на поштатному розпису.
Свою думку з цього приводу має головний лікар Острозької центральної районної лікарні Василь Веляник, який запевняє, що реорганізація позначиться на обслуговуванні місцевого сільського населення тільки позитивно і якісно.
Мова йде про, організ... про реорганізацію дільничої лікарні в лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Це означає, що буде відповідно лікарська амбулаторія і штатом згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, згідно наших нормативних документів, штат медичних працівників, який включає обов'язково лікаря, є середній медичний персонал, є молодший медичний персонал, який надає медичну допомогу Тій, тому населенню, яке там проживає і яке прикріплене до, скажімо, було до дільничої лікарні.
Рішення про реорганізацію комунального закладу Сіянцівська дільнична лікарня було прийнято депутатами Острозької районної ради ще п'ятнадцятого березня цього року. У пункті першому йшлося про те, що юридичну особу комунальний заклад припинено шляхом приєднання до Острозької Ц Р Л. Відтак, саме районна лікарня стала правонаступником усіх майнових та немайнових прав та обов'язків місцевої лікарні.
Відповідно до рішення районної ради від дванадцятого дванадцятого дві тисячі десятого року даний заклад було передано на баланс районної лікарні і в зв'язку з тим почало йти скорочення штатних одиниць. На сьогоднішній день там є штатна чисельність, людей попередили, але фактично навіть і хоч попередили, то дванадцятого числа будуть в грудні місяці реорганізовувати, фактично людям теж не буде зарахований навіть цей рік.
У нас є директивні документи, згідно яких от ми працюємо. Так? Згідно тих директивних документів, треба, щоб в кожному населеному пункті, в якому знаходиться триста чоловік і більше, щоб був ФАП. Так? У нас тридцять три ФАПи, вони всі по району е, виконують там свої функції, як положено.
Отож, мережу перезавантажено. Побоювання людей абсолютно зрозумілі, адже фактично з грудня лікарня як така припинить своє існування. А ще їх обурює те, що їх інтереси та думки ніхто не враховує.
Сто процентів правда. Закривають. З п'ятнадцятого грудня вже не існує, так як дільнична лікарня, буде сімейна амбулаторія сімейного типу. На персоналі, ну, наприклад, зараз якщо шістнадцять чи вісімнадцять чоловік, то остається вісім чоловік. Одна санітарка має йти працювати від нашої лікарні в район, а всі остальні, не знаю, там ще той місяць, якщо ні, то стають всі на біржу, а далі все остаються без роботи.
Люди домагаються, щоб не закрили лікарню. Якщо там двадцять койок було. Ну, скільки койок особисто можна оставити? Ну, скажіть, будь ласка, як зимою відправити пенсіонера чи кого, чи дитятко е, в дорогу? От жаль, немає е, цього сусіда, поїхав у ліс. Він заморозив пуші дитя на, на шляху, поки е, сів в маршрутку.
Влада нас покинула на виживання. На нас влада вже не дивиться, ми нікому не потрібні. Кинули на виживання. Можеш – виживай, не можеш – не виживай. Все. Е, закрили, закрили аптеки, позакривали все, ні медикаментів, нічого, ні до чого не можна доступитися.
Якщо ми робимо реорганізацію і з дільничої лікарні робимо амбулаторію, ми ні в якому разі, перше золоте правило – це медичні кадри, лікарі і медичні сестри. Вони повинні зберегтись, повинні залишитись. Що дає амбулаторія?
Ми закриваємо ліжка там перебування, робимо ліжка денного стаціонару. Так? Ліжка денного стаціонару. Тобто людина може цілий день лежати, знаходитись, там, капатись, ліки отримувати, але е, без харчування.
Головна відмінність амбулаторії від лікарні полягає в тому, що у новому медичному закладі цілодобового перебування хворих не буде. Відтак, кажуть медики, держава зекономить значні кошти, які спрямовували на харчування хворих, утримання та обслуговуючий персонал.
Люди зможуть отримати амбулаторну поліклінічну допомогу. Тобто там ліжок цілодобового перебування хворих не буде. Натомість планується, планується відкрити на базі амбулаторії, планується відкрити ну, від п'яти до десяти ліжок, в залежності від наших можливостей, ліжок денного перебування хворих. Таким чином, це знімається фінансове навантаження із бюджету.
Проте у громади з цього приводу інша думка. Люди остерігаються, що відтепер будуть позбавлені можливості отримувати повноцінну медичну допомогу.
Проблема існує таки в владних коридорах. Я думаю, лікарня в селі дуже потрібна, так як ми живемо на відстані двадцяти п'яти кілометрів від районного центру. Якщо в літній час добратися ще як більш-менш можна, зимовий час, коли проблеми з'являються і з транспортом, і з дорогами, які часто перемітає взагалі. Моя думка, що лікарня потрібна.
По три рази в лікарні лежу, і по чотири, як коли мене ухватить. Мені дуже крепко ноги боліли, геть і попухлені зари. Я три роки не ходила ногами зусім. Ну і це, і це з тих пор я так лічусь усе врем'я. Ну, а як хотять лікарню закрити, де мені на вулиці в'їть, я одинока, в мене нема нікого, учасник війни. А що ми будемо робити без, без лікарні? Що ми, де ми подінемося?
Вже все відказує. І що, щоб не ця лікарня, то що ж, у стріх поки доберетеся, знаєте, це, то йому як зробилось колись недобре, то приїхала сюди, ледве приїхала сюди, цього, зійшла з маршрутки. Тут мене врятували. Я не, не хочу зовсім, щоб її закрили. І всі не хочуть. У нас то ж півмиля на, тут лежить завжди. І жінок, і, і, старі, і старих, і пристарілих, і всяких, які хочеш, то, то, то сюди. Куди ж наші повезеш? Сюди.
Мабуть, зважаючи на такі аргументи, віддаленість від районного центру, відсутність у селі звичайного аптечного кіоску, ще на зорі медичної реформи депутати сільської ради приймали звернення до районної ради із проханням не закривати заклад. От тільки їх до уваги ніхто не взяв.
Звернення було до районної ради ще перед сесією, ми проти були закриття, але Районна лікарня вирішила.
Реформи підуть на користь людям, запевняють у районній лікарні. Мовляв, у Сіянцівській лікарні план ліжкомісць виконувався тільки на сімдесят вісім відсотків, а це означає, що бюджетні кошти використовували нераціонально. Інший фактор – приміщення лікарні не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Отож, стверджує Василь Валяник, немає змоги забезпечити надання кваліфікованої допомоги людям, які там проживають.
Якщо ми її реорганізуємо в лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини без цілодобового перебування хворих, ми ці вивільні кошти можемо вкласти в галузь, капіталізувати її. Через те в плані соціально-економічного розвитку Острозького району на дві тисячі дванадцятий рік, скажімо, є така пропозиція, там в них в Сіянцях є колишнє приміщення недобудованої аптеки, щоб за ці вивільнені кошти там облаштувати нормальну лікарську амбулаторію з денним перебуванням хворих.
А ще, кажуть у районному відділі охорони здоров'я, Сіянцівська лікарня, як і інші сільські лікарні, швидше виконує функцію притулку для обездолених та безпорадних людей. А це вже не повноваження медицини.
Наступає зима. Дзвонять там адміністрація, там, голови сільських рад, от нам треба, от, щоб на зиму хтось там перейшов, у вас там побув, полежав, ну, от замерзають там люди чи що, ну, всяко буває, знаєте, одинокі там, і от ми їх всіх там брали до себе, безусловно, що надавали медичну допомогу. З кожним роком кількість цих людей, які лікуються, і кількість ліжкоднів, вона поступово скорочувалася.
Як аргументи медичні чиновники наводять і такий факт, що у минулому і вже у цьому році у Сіянцях не виконано плану з так званих ліжкоднів. Воно й не дивно, адже вже другий рік сюди не призначають головного лікаря. Відтак і організувати робочий процес нема кому. Може, через те й автомобіль швидкої допомоги тривалий час не використовувався.
По автомобілю проводилися слідчі дії, ми їх не були, не могли, ну, просто поставити на облік і ці всі процедурні питання. Сьогодні автомобіль, він вже повністю зареєстрований в центральній районній лікарні, технічний огляд пройшов, сьогодні не виникає ніяких питань. Він в Сіянцях, його в районну лікарню ніхто не забирає, і він повністю належить Сіянцівській там дільничій лікарні.
Порушує громада і іншу не менш важливу проблему. У селі відсутня аптека, і необхідні ліки потрібно замовляти тому, хто їде у район.
У мене нема кому привезти цих навіть і ліків. То так, як лежу, то мені навиписують, то мені їде хто у стрі, то я дам, де й привозять. Да й так я живу.
Тут на місці нема де купити.
Нема, нема. Була аптека, добра була, закрили.
Була більше сорока років аптека в Сіянцях.
Закрили. Нікому не треба, не відповідає вимогам. Завжди вона відповідала. На теперішню пору вона вже вимогам не відповідає. І кожна стара людина добре, хтось молодший, хоч якщо взяти у нас безробіття два чи три відсотки, ну, на селі це вісімдесят-дев'яносто відсотків. Якщо взяти для людини тих двадцять, тридцять, сорок гривень і поїхати купити ще дорогі е, препарати, медикаменти, ну це не кожному по кишені. От звідти й наша смертність.
У нас є бачення в цьому, в цьому новозбудованому приміщенні, де от воно планується, скажімо, під лікарську амбулаторію, обов'язково зробити аптечний пункт. Обов'язково, щоб для них було зручно, ну, скажімо так, от, отримувати ті ліки, не їхати в райцентр і так далі, і так далі.
Місцеві чиновники вже підрахували, що реорганізувавши Сіянцівську лікарню, впродовж року вдасться зекономити майже двісті п'ятдесят тисяч гривень, які планують спрямувати на створення амбулаторії. Тільки чи легше від цього стане людям? Адже на втілення ідеї з новою амбулаторією також потрібен час, а стаціонарне лікування буде доступне тільки в Острозі.
Якщо лікарню закривають, нема ні доктора, у нас ще в мене є один фельдшер, який мені дещо, ну, допомагає. Тому що ми там розділилися. Я веду там дєтство, те, те веду, а він веде те. А тепер це все передається на мене ж. Зарплата стається та сама, навіть менше. Гірше, напевно. Ну, зараз робиться для людей більшість, що все гірше, а не лучше.
В Сіянцях буде нормальна сучасна лікарська амбулаторія з денними перебуваннями хворих, з ліжками, з денно, де можуть виконувати всі маніпуляції і всі лікарські призначення. І таким чином ми не будемо е, гріти стіни, не будуть наш медперсонал, ну, скажімо, вночі працювати без навантаження достатнього. І таким чином, я думаю, що для людей, коли ми там зробимо нормальну сучасну лабораторію, ми нормально впродовж, впродовж декілька, зрозуміло, що треба серйозні кошти, але я думаю, що впродовж двох-трьох років ми нормально його оснастимо обладнанням, то я думаю, що громада тільки від цього виграє.
Наскільки виграє, покаже час. Хоча, за словами начальника обласного управління охорони здоров'я Віталія Бойка, цьогоріч із п'ятнадцяти сільських дільничних лікарень в області залишилося десять, і процес триває. А причину невдоволення людей він пояснює недостатньою роз'яснювальною роботою, бо чиновники мали би донести до людей суть та завдання реформ.
А немає потреби боятися людям. Ми на Рівненщині не закрили ні одного ФАПа. І ніколи це не зробимо. Ми їх, наоборот, будемо там, де є потреба, відкривати. Ну, таких потреб немає, може десь там біля десятка. Бо якщо воно немає в тому селі, то є рядишком село, але не п'ять-шість кілометрів, а пів кілометра.
І ми будемо ремонтувати їх, капітально будувати ті ФАПи, будемо дивитися, щоб там було сухо, чисто і тепло, і щоб там були безкоштовні медикаменти і на ФАПі, і на амбулаторії. От коли ми цього доб'ємося, тільки тоді ми людям можемо сказати, що ми щось зробили для них.
А люди тим часом щоденно стикаються із суворою реальністю та проблемами, які нерідко суперечать обнадійливим словам та обіцянкам чиновників. Тому воліють мати те, що є, аніж мріяти про те, що має бути і до чого прагнемо, рівняючись на країни Європи.
За цю реформу, що тут має проводитись, нам ніхто нічого не пояснює. Це вони собі рішають, чи в Рівному, чи в Острозі, Бог його знає що. В нашій лікарні обслуговувалась сім сільських рад. Останеться один фельдшер, ну це рахуйте, що цієї лікарні не останеться нічого. А тепер я хотів би, щоб нам дали наші теперішні можновладці відповідь, як виживати оцим людям. Роботи немає, медичного обслуговування ніякого немає.
Нам треба лікарню, нам треба. Ми Бога просимо і всіх. Нам треба лікарню цю. Ми хочемо лікарню нашу сохранити.
Те, що в медицині потрібні зміни – факт незаперечний. Але тільки тоді громада відчує реальну турботу про себе, коли процес реформування буде спрямований на збереження існуючої мережі закладів первинної ланки сільської медицини, на його вдосконалення та якісний рівень.
Лікарня потрібна. Потрібна, перш за все, для того, щоб люди зрозуміли, що влада за них, про них турбується, і для того, щоб все рівно сільські люди – це не люди другого сорту, і про них завжди потрібно думати, і не думати тільки під час передвиборних агітацій.
Чи потрібні реформи? І в тому числі і медичної галузі. Да, потрібні, однозначно. Тому що стан сьогоднішніх справ не задовольняє сьогодні ні громадян і жителів області, ні також і медичних працівників. Реформи не заради реформ, а реформи заради покращення і поліпшення якості, доступності і якості медичної допомоги, в першу чергу, перший етап – сільському населенню Рівненської області. І другий етап також він неможливий без серйозних законодавчих ініціатив в бюджетну сферу, в територіальний устрій держави Україна і так далі, і так далі.
Цьогоріч, за словами Віталія Бойка, в області вже скорочено сімсот лікарняних ліжок. Він переконаний, негативно на якості медичного обслуговування населення це не позначиться.
Ні одне реформування, що би ми не робили, воно не проходить безболяче. І перше, саме основне, що завжди людей лякає, це невідомість. А коли ми можемо предметно пояснити і сказати, що так не буде, а буде отак, а ми зможемо від того те, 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 які позитиви, чому ми це робимо, ну то тоді зразу е, моментально зникає десятки-десятки питань.
Нині влада намагається виробити оптимальну систему медичної галузі і переконує, що тимчасові незручності варті того, щоб кардинально змінити ситуацію в цілому. Звісно, медицина – це та галузь, де реформування не закінчиться ніколи, адже час диктує нові умови. І хоча лікарі побоюються, що після змін вони можуть залишитися без роботи, а люди переймаються тим, що проходити обстеження або ж курс лікування доведеться далеко від дому, все ж представники влади вважають це без сумніву крок уперед. Втім, дешева медицина інколи дуже дорого обходиться суспільству, тому людей не так цікавить сам процес реформ, скільки його кінцевий результат. У цьому, схоже, погляди громади та влади не завжди співпадають. Як втіляться реформи в життя і хто від них виграє, покаже час. До зустрічі на перехресті.